Що відбувається зі спадщиною Портнова як лідера суддівсько-прокурорівської ДБР СБУшної мафії? Йде невидимий перерозподіл спадщини та боротьба за перехоплення контролю. Дистанціювання Офісу Президента від Стефанішиної, Магомедова, комісія з цінних паперів, порушення кримінальних справ по АРМА, синхронізація з санкціями США – це спроба продемонструвати віддаленість Зеленського і Єрмака від Портнова. В цьому сенсі вчергове існує ймовірність і потреба Зеленського позбутися Татарова і причепом Сухачова, Удовиченко, Малюка. Але Зеленський позбавлений можливості відшукати альтернативну заміну, тому йде розчленування і сегментація боротьби всередині за перехоплення контролю мафії лише в окремих системах – суддівській, цінних паперах, Мін'юсту, правоохоронній, адвокатурі тощо. Поки що Портнов навіть звідти зберігає впливи. І є обґрунтованими і доцільними посилання громадських активістів щодо негайного усунення від вертикалі та посад усіх, хто призначався та фінансувався за участі Портнова Татарова. Зрозуміло, що вони мають активи компромату щодо Офісу Президента, які стримують Зеленського. Однак іспанський кейс розслідування вбивства Портнова та дослідження депозитарію унікальних обсягів тіньового світу формує фактичні загрози для соратників, що можуть розділити його долю будь-де, чи в Україні, чи в Лондоні, чи в Відні. Боротьба і війна за спадщину Портнова матиме ще свої прояви і свої жертви.